Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився, дорогі слухачі Радіо Воскресіння, вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами розглянули практично останній уривок із того дня, який подає нам євангелист Марко, Дня Ісуса у Єрусалимі і в Єрусалимському храмі. Сьогодні ми побачимо подію, яка сталася на виході з Єрусалимського храму, коли Ісус залишає Єрусалим, щоби перейти із своїми учнями на Оливну гору. А тоді Марко нам в 13 главі до кінця 13 глави буде подавати інформацію про те, що стосується завершення оцього дня і навчання, яке вже відбувалося на Оливній горі. Слухаємо невеличкий уривок, який подає нам Марко на початку 13 глави його Євангелія.
І як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля». Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули».
Ви послухали цей невеличкий уривочок на початку 13 глави Євангелія від Марка, і тут ми маємо в великій мірі складовою частиною цього уривка це є речення, яке звучить з уст учнів, і тоді відповідь, яку дає Ісус на ту певну репліку, на цей подив, який виявляють учні, виходячи із храму. Так? Отже, що це було таке? Каже євангелист Марко. Один із учнів, звертаючись до Ісуса, каже: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля».
Тут йдеться про будівлю, яку ми можемо говорити як будівлю Ірода Аскалонського, або якого ще називають Іродом Великим. Саме це є період правління отого Ірода Аскалонського, за якого народився Ісус у Вифлеємі. Адже Ірод Аскалонський, він досить великий період правив у Єрусалимі, і в 19-му, вважається, році до Різдва Христового розпочав оту реконструкцію Єрусалимського храму. Він дав дуже багато грошей на те, щоб перебудували, відбудували ту святиню, яка для євреїв була надзвичайно важливою. Ірод це робив із своїх особистих політичних мотивів своєї користі, адже він багато чого робив також і для тих, які не були євреями, щоб отримати і від них підтримку. А знаючи, що для євреїв Єрусалимський храм має особливе значення, тому він дав досить великі кошти для того, щоб можна було провести реконструкцію. І практично на цей період часу, який ми розглядаємо зараз, храм був, можна сказати, в основному вже збудований. А тоді проводилися різноманітні роботи по прикрашанню цього храму. І вони тривали дуже довго. Вони тривали, практично вважається, десь років 6-7 до зруйнування Єрусалимського храму, яке сталося в 70-му році по Різдві Христовому. Тобто вважається, що храм було довершено, оздоблення храму було завершено десь приблизно 63-64 рік по Різдві Христовому. І отже, ми маємо будову, яка впливає на учнів. Вони вже декілька днів приходять з Ісусом до Єрусалимського храму, вони перебувають у тому храмі, вони бачать все те, що там є, і воно виглядає їм величаво і багато. Тому вони і кажуть: поглянь, що за каміння, що за будівля. І, мабуть, зовсім не очікували такої реакції Ісуса, як нам подає євангелист Марко. Адже для євреїв Єрусалимський храм – це було щось надзвичайне. Це було найбільш сокровенне місце. Це було те місце, де перебуває Господь. Ще з часів, коли Син Давида Соломон збудував цей перший храм. Ви знаєте, що він був зруйнований, а потім, коли євреї повернулися з вигнання Вавилонського, вони відбудували храм. Тому цей храм, в якому зараз перебуває Ісус, ще називають так званим другим храмом. І отже, ця реконструкція цього другого храму вплинула на учнів. Але що вони чують? Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули. Мабуть, ці слова вразили учнів. Їх можна розглядати по-різному. Ну, як певна погроза, як певне пророцтво, але те, що зрозуміли учні, що цей храм буде знищено. Звичайно, ми маємо певну таку особливість поглянути у Старий Завіт і придивитися до, наприклад, пророка Єремії, щоб збагнути, чому Ісус говорить про ці речі. Отже, спробуймо зупинити нашу увагу на тому, що таке є храм для єврея. Вони однозначно завжди з моменту, коли Господь ще тоді за Мойсея дав їм отой ковчег, який вони переносили. Це був символ присутності Бога серед свого народу. І вже відтоді євреї перегинали палку. Вони деколи символам надавали більшого значення, ніж самій присутності Бога. Ми, читаючи ці тексти, розуміємо, що той же ж ковчег вони понесли у битву із филистимлянами, думаючи, що вони, маючи ковчег, переможуть. Але тоді зазнали поразки. Це їх не навчило. З часом вони збудували храм. Соломон це довершив. І тоді ведеться велика така битва за те, щоб цей храм став центром поклоніння Богові. До того часу були різні місця поклоніння Богові. Слухайте, як пише пророк Єремія про те, як надійшло до нього слово. І отже, він тут хоче показати тодішнім жителям Єрусалиму, що їхня проблема є у тому, що вони перенаголошують на храм. Вони думають, що храм є Щось настільки велике, що їм більше нічого не загрожує там. І ось як описує пророк Єремія у 7 главі, каже: «Так говорить Господь сил Бог Ізраїля, направте путі ваші і ваші вчинки, і я дам вам жити на цьому місці. Не покладайтеся на слова оманні, а саме храм Господній, храм Господній, храм Господній. Бо як ви цілковито не направите путі ваші і учинки ваші, як будете чинити праведливий суд між собою, чужинцями, сироту і удову не утискатимете, безвинної крові не проливатимете на цьому місці і за чужими богами не ходитимете собі на лихо, тоді я дам вам жити на цьому місці, на землі, що я приділив батькам вашим на віки вічні». Отже, він дає чітко зрозуміти, що оте перенаголошення на храм – це є втікання від виконання обов'язків і отих певних правил, які Господь дав своєму народу. Як ви бачите, тут також йдеться про піклування про отих бідних людей, про ті бідні верстви населення, яке проживало також в Єрусалимі чи в інших містах Юдеї. І отже, серед них також є і вдова. А епізод із вдовою був, власне, минулого разу на розважаннях. Трохи далі той же ж пророк Єремія у 26 главі опинився у дуже скрутній ситуації, тому що Господь йому сказав: «Стань у подвір'ї Господнього дому і промов до збору людей з міст юдейських, що приходять поклонитися у Господньому домі усі слова, що повелів тобі сказати». І ті слова, які він оголошує, це є те, що стосується знищення Єрусалимського храму. Євреї хотіли його вбити за це, бо вони бачили у тих словах погрозу для них і цілого народу. Але твердість пророка Єремії була дуже сильною. Єремія тоді відповів дуже чітко: «Що ж до мене, то ось я є у ваших руках. Чиніть зі мною те, що на погляд ваш добре і праве. Тільки затямте собі, гаразд, що коли вб'єте мене, то безвинну кров накличете на себе і на це місто, та й на його мешканців, бо Господь справді послав мене до вас проректи всі ці слова до вух ваших». І він там однозначно подає приклад, який сталося із тим місцем, де раніше перебував ковчег Господній, у місті Шіло. Євреї дуже чітко розуміли, про що йдеться. І отже, вони бачили велику загрозу у тому, що вони мали, на їхній погляд, найбільш сокровенного – храм у Єрусалимі. Це було для них настільки важливе, що практично, можна сказати, Бога десь відсунулося на інший план. І отже, учні, які чули оці слова Ісуса, розмірковували над тими словами, роздумували. Потім ми будемо бачити, як вони запитували вже Ісуса на Оливній горі, коли це станеться. Вони чітко розуміли, що якщо Ісус це сказав, воно станеться. Є лишень питання – коли? І отже, роздумуючи над тими певними словами Ісуса, вони потім переосмислюють саму суть того, що є храм Господнім. І ми бачимо, що у Новому Завіті, у листах, дуже чітко підкреслюється те, що стосується храму, адже храмом стає сама людина. Людське тіло є отим храмом, у якому мешкає Господь. Євангелист Іван дуже чітко говорить, що Богові поклонятися людина може усюди, так? У правді, у любові, незалежно від місця. І отже, це є те, що збагнули учні. Вони більше не були прив'язані до храму, який був у Єрусалимі. Це не означає, що вони до нього не приходили. Ні, вони приходили туди далі, молитися як євреї, говорити з людьми, які приходили туди, звіщати Євангеліє. Але вони чітко розуміли, що це місце не є центром їхнього поклоніння. Адже той, кому вони поклоняються, є Бог, усюди присутній, який все наповняє, і не можна зводити лишень до якогось місця. Переосмислюючи ту дійсність, апостол Павло потім говорить про церкву як храм Господній, але храм, який збудований не з матеріальних каменів, але з людей. Тому оцей храм, як церква, це є спільнота віруючих людей, які основуються на тому наріжному камені, яким є сам Ісус Христос. Апостол Павло про це надзвичайно гарно пише у посланні до Коринтян. Перечитайте собі, щоб переосмислити цю дійсність. І спробуємо собі глибше заглянути до розважання. Коли ми приходимо до храму християнського, що для нас є важливо? Побути у храмі, споглядаючи красу цієї будівлі, Чи прийти туди, щоби уприсутнитися і поєднатися з Богом в особливий спосіб, у слуханні Його Слова і у споживанні Євхаристії, де Господь дарує свою тіло і кров для того, щоб ми мали життя вічне. Тому спробуємо переоцінити, переосмислити перебування у храмі, у нашому храмі, християнському, через оті слова, які ми сьогодні взяли до розважань. Хай Господь допоможе збагнути кожному про те, що кожен з вас є храмом Святого Духа, є тим, у кому мешкає Господь. Тому позбувайтеся всього того, що є лихе у житті. Викорінюйте ті звички, які є несумісні із святістю людського тіла. І вдосконалюйтеся Божою присутністю у тих чеснотах для того, щоби своїми ділами возвеличувати і прославляти Бога у нашому житті. Хай Господь нам у цьому допомагає. До зустрічі через тиждень, у вівторок, о 7 годині вечора на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.